Шановні аграрії, вітаю! На вулиці плюс тридцять п'ять, сонце шпарить, ракети довбані літають. А що робити аграріям? Жнивувати. Отже, ми сьогодні знову на Київщині, в гостях у Миколи Васильовича. Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
Ми на полі, на якому ми вже зняли не одне відео. Попали ми сюди перший раз на це поле, коли пшеничка тільки но розкущилась восени, а були весною.
Так.
І ось нарешті наступив отой хвилюючий момент, коли ми збираємо врожай. А, ну і, власне, зараз трошечки проговоримо, що ми отримали на виході, що це за пшеничка, і Микола Васильович поділиться своїми враженнями.
Ну, шановні колеги, зараз ми знаходимося на площі з озимою пшеницею. На цій площі в сто двадцять три гектари посіяно вісім сортів нашої власної селекції. Поруч зі мною сорт «Слава Унави», який зайшов в державний реєстр у дві тисячі двадцять третьому році. З іншого краю полю у нас теж новий сорт, теж двадцять третій рік в реєстрі, це Яліта. І між ними сорти-конкуренти, які теж хочуть потрапити в державний реєстр сортів України. Ну, сподіваємося, що їм це вдасться.
<laughs> Хай вдасться.
<laughs>
А, Микола Васильович, розкажіть, будь ласка, що, для чого ви принесли сюди лінійку? І давайте детальніше ще раз про цей сорт, тому що ми вже можемо і про врожайність сказати, і зерно безпосередньо показати.
Так. Ну ось, мені казалося, що висота цього сорту сімдесят сантиметрів. Ну, тут я бачу, що десь вісімдесят плюс. Значить, ну, треба пройти трохи далі, ще треба зробити заміри, тому що тут, можливо, це обсів, і тут воно, можливо, виганяється трошки сильніше. Значить, що за сорт? Сорт остистий. У нашій селекції тільки остисті сорти, але я хочу зауважити, що остисті сорти, вони більш стійкі до посухи, ось яку ми, яка на нас все сильніше і сильніше наполягає з кожним роком. Ось таких жнив я вже не пам'ятаю, коли були такі жнива під тридцять п'ять градусів в центрі України, не кажучи, що на півдні це тридцять сім.
Ну так, да.
Тому це однозначно наука каже, що остистий сорт – це більш стійкий сорт до посушливих умов. Ну і як, скажімо, підтвердження того, ось ми вже вчора почали молотити, сьогодні продовжуємо молотити. Вчора змолотили еліту, зараз почали молотити супереліту цього сорту. Урожайність вісімдесят плюс.
Якість зерна, ну, дуже добра. Зерно, до речі, незважаючи на те, що вологість його дванадцять-тринадцять відсотків, не б'ється, дуже класно. Взяли, перевірили через решето два і п'ять, і ні одної битої зернинки я не побачив.
Угу.
Практично крупне, виповнене, нормальне зерно. Тобто, ну, а далі, звісно, це первинна очистка, а далі вже буде калібрування, тобто ми будемо готувати по мірі запиту від агровиробників на насіння, будемо формувати партії, ну, звісно, реалізувати бажаючим, хто хоче придбати таке, я, я б сказав, це дуже, дуже класне насіння, дуже, дуже класна пшениця.
Угу.
Вона, ця пшениця, зайшла в державний реєстр за два роки. В минулому році ми якби отримали від Інституту експертизи сортів заявку на чергову партію насіння.
Угу.
І тільки ми його завезли, до нас прийшла інформація, що ваш сорт зайшов в реєстр, уже сортове випробування не потрібні. Тобто за два роки.
Ну, бачите, як гарно.
От, до речі, наші конкурсні сорти, якби тут спеціалісти приїжджали і казали, що ось цей сорт по зрівнянню з Славою Унави, а Слава Унави ми його якби окрестили як наш стандарт, стандарт СТОВ «Перемога», на який ми орієнтуємося.
Угу.
І от поруч з цими конкурсними сортами, які от посіяні на ділянці, кожен сорт по гектару посіяний. Значить, поруч з цими сортами ми збирали Славу Унави, вона показувала сімдесят дев'ять вісімдесят. Значить, от спеці кажуть, що там як мінімум п'ять центнерів плюс на тих наших нових сортах.
Клас.
Це, тобто не сортах, а три нові лінії, які ми от якби зберемо і от зробимо відповідний висновок, і не виключено, що будемо готувати документи і подаватися і з тими сортами.
Угу. Супер. А, добре, ну оскільки ми говоримо про врожайність, про насіння, а давайте ми е, буквально декілька слів ще проговоримо про ціни та перспективу а, пшениці, площ посівів пшениці на наступний рік, тому що, а, в принципі, вже зараз а, формуються тенденції таким чином, що є предпосилки, що на наступний рік пшениці сіяти будуть більше, ну і ціна ніби як обіцяє бути кращою.
Так, звісно, на сьогоднішній день, якщо ми дивимося на торгові площадки, де купується зерно пшениці, то ми бачимо, ну, по крайній мірі, значно привабливіші ціни, ніж були в минулому році. Незважаючи, що жнива тільки стартували, ціни на сьогоднішній день там на тридцять, а то й на сорок відсотків більші, ніж були в минулому році. Це вже, так сказати, дає певну надію на те, що можна буде на пшениці заробити. Якщо ми пам'ятаємо, то в минулому році практично майже ніхто не заробляв на пшениці. Разві що ті агропідприємства, які сіяли невелику кількість тої пшениці і реалізували її як насіння. От ми в минулому році посіяли чимало озимої пшениці, насінням було реалізована невелика кількість, там був певний заробіток, але цей заробіток він не перекрив ті затрати, які ми понесли на загальну кількість зерна, а загальну кількість зерна нам приходилося продавати по чотири там, тисячі гривень за тонну.
Угу.
Це, це крайній збиток, це збиток як мінімум до трьох тисяч збиток.
Ну да, це, да, це, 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 звісно, е, якби не особливо вселяє оптимізм така ситуація.
Ну да, ну це вона помінялася.
А, добре, а, а от зараз на Київщині що пропонують по пшениці, ячменю?
Значить, зараз на Київщині пропонують в межах сім з половиною. За, за, три, за четвертий клас я чув таку ціну, як сім чотириста.
Угу.
Зараз я визнаю те, що я особливо якби я поглядаю на ці ціни, але вони мене зараз не, не цікавлять.
А ви розумієте, що ви зараз продавати не будете?
Ну, звісно, да. Ми, ми готуємо зараз, будемо готувати насіння і будемо намагатися продати його як насінням, плюс тому е, насіння з цих сортів, ну, воно дуже, дуже цікаве. Скажімо, до нас телефонують і з Харківської області, з півдня телефонують, цікавляться нашими сортами. Тобто, ну, сподіваємося, що буде певна реалізація, а там уже будемо дивитися, можливо, ми на наступний рік скоротимо площі під озимими пшеницями. Будемо, навпаки, ми будемо в наступному році розширювати лан під твердими сортами озимої пшениці.
Угу.
В цьому році в нас небагато посіяно, десь порядка тридцяти з лишнім гектарів твердо, твердих сортів пшениці.
Твердих.
Чому так? Тому що хотілося б більш-менш добре вичистити від їх, зробити якісну сортову прополку.
Ось таке зерно з цього колосочка. Ну, маса тисяча зерен ще повинні мені дати, я скажу. Ну, тут в межах сорок п'ять сорок шість, може бути. Ну, звісно, коли ми відберемо це міленьке, а оце виповнене залишимо.
Угу.
Ну, тобто, коли, коли ми кажемо слово маса тисяча зерен, то це вже річ іде про насіння. А насіння це, значить, воно повинно пройти певні калібрувальні процеси, тільки після того воно стає насінням.
Ну, що треба його.
Тобто, от зараз, коли лаборант перевірила на два і п'ять решето, відход склав сімнадцять відсотків. Отут і розгадка того питання, чому насіння таке дороге. Да? От уявіть собі, із ста відсотків зібраного врожаю сімнадцять у мене вже піде як послід, відходи.
Угу.
Це ще тільки перший цикл очистки. Цей відход може складати і двадцять, і двадцять п'ять відсотків. Тому звідси і формується ось ціна на насіння. Ну і, звісно, йдуть ж не тільки втрати в насінні, в кількості насіння, ще йдуть додаткові затрати на електроенергію, зарплата і все інше.
Угу.
Ну і амортизація обладнання.
А я... А, ще, ще я хочу звернути увагу, ми пройшли трошки далі в поле, а, перевірити висоту пшениці, то особо вона і не змінилась.
Не змінилося, але вона, от якщо подивимося горизонтально, да, то ми побачимо, що воно буде ми нижче, ніж вісімдесят, десь сімдесят сім сімдесят вісім, десь так. Я хочу зауважити, що в південних регіонах висота цієї пшениці буде п'ятдесят шістдесят сантиметрів. У нас був такий приклад. У дві тисячі дванадцятому році ми завезли з сходу озиму пшеницю, декілька сортів, і завезли паляницю. От та паляниця там в, в, на сході, висота її була п'ятдесят сантиметрів.
Угу.
У нас посіяли сімдесят.
Бо тому що вологи було більше.
Да. І селекціонер, який приїхав, так сказати, автор сорту приїхав, він не повірив, що це його сорт. <laughs> Так, от, да, да, от, да, і тут, от, так, звісно, на півдні всі наші сорти, вони будуть десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, навіть незважаючи просто без регуляції росту, вони будуть нижчими.
<laughs> Ну, тут все ж таки умови трошки краще. Угу. А, Микола Васильович, я ще хотів е- запитати, чого стерня така висока?
Значить, для того, щоб підняти продуктивність комбайна, а враховуючи, що хлібостой тут у нас, в принципі, стоячий, наполегливо немає. Да, залишаємо солому, обробимо її деструкторами і будемо, так сказати, мати вже, закладемо певну
Угу.
заробку під урожай наступного року.
Ну, я бачу, що крім того, за комбайном одразу випускаєте диски.
Так, ми пускаємо диски для того, щоб зберегти вологу. Значить, на цій площі є, волога є на, на глибині, ну це бачите, все ж таки низькорослий сорт, там у нас більш високорослі сорти, там краще зберігається волога.
Ну, а є, є, є волога в ґрунті?
Тут, до речі, цей момент теж доволі пікантний. Дехто каже, о, для чого мені там соломи багато на, там, самому, на полі. А от ми зараз зможемо заїхати на ту площу, де там десь до метр, метр десять, і ми побачимо, що там отак пальцем торкнув ґрунт, і там він буде воло, там він буде просто в землі.
Вологи більше. Ну, ви тут зараз, ви тут зараз дивились, то на якій глибині волога?
Тобто там є волога. Тут на глибині десь сантиметрів сім.
Ага, ну тим не менше, це непогано.
Ні, ну звісно, так, і, і ту вологу треба зберегти однозначно, тому що, скажімо, якщо ми плануємо на цій площі посіяти озимий ріпак, озимий ріпак, то як він там буде рости, бідняга, без вологи? <laughs> Йому треба волога.
<laughs> Ну, то я так все ж таки зрозумів, що ви спробуєте, не, не спробуєте, а цього року плануєте знову ріпак посіяти.
Якщо, якщо помога нам, погода нам допоможе, випаде тут більш-менш нормальний дощ, до підпосів ріпака, так, будемо сіяти. Ось сто двадцять три гектара ми плануємо посіяти ріпак озимий в цьому році.
Угу. Ну що, поїхали тоді ще на еліту глянемо.
Поїхали, поїхали.
Е, твердий сорт. Що це за сорт?
Так, цей сорт е, називається Назим.
Ага.
Він уже, назва ця давно вже гуляє в інтернеті. Е, В цьому році ми його передаємо на сортовипробування і сподіваємося отримати патент і свідоцтво на власність сорту. Ну от зараз дивимося, що воно у нас тут виходить. Як бачите, янтарне зерно.
Угу.
Мучнисто практично я не бачу. Все янтарне. Тобто скловидність тут, от, можна сказати, сто відсотків. Ну, по крайній мірі, то, що потрапило в руку. Це сорт Назим.
І самі зернинки тут більші.
Ну так, вони цікаві. Відносно, скажімо так, погода не сильно негативно вплинула на цей сорт. Так що
То е, яка тут врожайність?
зараз врожайність при такій густоті, при нормі висіву півтора мільйона, врожайність п'ятдесят два — п'ятдесят п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Тобто п'ять тонн ми маємо навіть при нормі в півтора мільйона.
Угу.
Це новий сорт. Ось за змолоченою площею ще один новий сорт, який вже переданий на сортове випробування. А далі ми вже зібрали наш сорт Єлісей, зібрали еліту, зібрали супереліту. Цей сорт зайшов в державний реєстр теж у дві тисячі двадцять третьому році. Так що, як, якщо кого цікавить насіння твердих сортів пшениці, можуть, можуть звертатися до нашого агропідприємства.
Угу. Вже можна запропонувати декілька варіантів.
Так, так, так. Ми можемо продати і розсадники розмноження нових незареєстрованих сортів, ну і, звісно, еліту і супереліту з повним пакетом документів.
Угу. Чудово. Якщо цікавить, контакти внизу або пишіть в коментарях.
Оце є ер дванадцять.
Ондо наша, да? Вона більша.
Да, ця золотиста, це, це Яліта. А це новий сорт, який теж побував на сортовипробуванні, теж визнаний один з кращих, але ще треба рік, щоб його визнали вже, занесли в сорт, тобто в державний реєстр сортів. Ну, така пшеничка.
Друзі, це ми переїхали на Яліту. Ви подивіться, от я от хочу одразу звернути увагу, це просто килим з таких потужних колосків. Ну, це явно видно, що, що потенціал суттєво вище. Якщо там було сім-вісім, то тут явно буде більше.
Да, да.
Тут просто з першого погляду навіть і комбайна не потрібно чекати, щоб побачити, що тут врожайність буде явно вища. А, а яка тут норма висіву? Така сама, як там, на Славі Унави?
Так, норма висіва тут така точно була, як і на Славі Унави, чотири мільйони схожих зерен сіяли. Зараз подивимося, яке тут зерно. Ну, ну таке янтарне, теж має скловидність. Тобто сонечко на це зерно потрапило, є трошки мучністого. Ну, таке в основному більш-менш.
Ну, це ж не тверда пшениця.
Ні, це не тверда м'яка пшениця, ось така, така пшеничка. І то, скажімо так, на цьому, якби на цій ділянці поля вона виглядає, звісно, шикарно, але на тих ділянках, де більший рівень родючості і більше азота потрапило, там вона ще, ще краще, скажімо так. Ну, тут,
Ну, поле виглядає просто шикарно. Я попрошу от, отак от туди показати.
да.
Це прям от, як ми знімали горох, він один в одного, ці бобики, отут так колоски остисті, от.
Да, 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 да.
Рушаєш і все поле хитається.
Да, цей сорт багатолінійний, тому спостерігається якби нерівномірність. Хочу зауважити, що ми декілька років до ряду сіяли, порівнювали гібриди соняшника компанії Сингента і компанії Піонер.
Угу. Так.
І от дивишся на площу з Піонером, вона вирівняна, як блюдце, да? А на Сингенті, ну, ось так щось похоже, як у нас. То вище, то менше, то вище. А коли молотиш, завжди Сингента на чотири-п'ять центнерів показує більше.
Більше.
Да. Тобто задумка нашого селекціонера зробити багатолінійний сорт, щоб в декількох ярусах був потужний колос, вона справджується. Попередні роки ми молотили, отримували до ста центнерів. Я думаю, що в цьому році на цих площах ми отримаємо понад сто центнерів.
Ну, виглядає дуже потужно. Ну, я тут одразу дивлюся на ярусність пшениці, а, то, в принципі, все ж таки більша частина колосків, вона в верхній третині, а ті, які нижче, тут вони просто одиничні, буквально одиничні, але все-таки в верхній третині, там от верхніх двадцять-двадцять п'ять сантиметрів сконцентровані.
Так.
От, я ще раз хочу зауважити, подивіться колос. Подивіться колос, ну тобто
Так, і ось і колос не, не тільки з краю, а і в масиві, в принципі, колосся потужні, нормальні.
беремо колоски на долоню.
Тобто тут без всякого. І в кожному колосочці по три зернинки, буває чотири-п'ять. Зараз ми беремо, скільки у нас тут цих зернинок. Ну, тут у нас чотири зернинки. Даже ось п'ята.
Ну, тому воно і має потенціал.
Да. Це така пшеничка.
Да, дуже крутий сорт, дуже круто виглядає. А, да, але, ну як ви кажете, що ви завтра, післязавтра зайдете сюди вже комбайном.
Симпатичний. Так, так, так. Ми цей сорт почнемо молотити, ну, можливо, через день. Бо хочемо змолотити, до речі, і цей сорт.
Угу.
Це новий сорт, який ще не зайшов в реєстр, але, як я зауважив, він вже побував на сортовипробувальних станціях. Там наші колеги якби автономно проводили його порівняння з іншими сортами і сказали, що цей сорт теж заслуговує на увагу, і ми з ним теж плануємо подаватися до Державного реєстру сортів.
А яка назва?
Поки що назви немає, в нього якби є таке робоча Абревіатура Е Р дванадцять. У нас є Е Р дванадцять, Е Р дев'ять, Е Р шість.
Угу. Ну, по колосу вони схожі з ялітою, але колос дрібніший.
Схожі, да. Ця, ну от, Яліта, вона така більш золотиста, да? А ця, цей сорт, він такий трохи сіренький.
Да, по кольору відрізняється.
Сіренький, відрізняється. Тобто тут однозначно.
Да, да.
Ну і ось можна подивитися, який був флаговий лист на Яліті. Ось подивіться, який потужний флаговий лист був на Яліті.
Да, потужний.
Тобто, як приїжджав до мене один колега, він казав он, на товщину пальця, що таких потужних флагових листів я ще ніде не бачив.
Це як на, на тритикали отакі ми листки бачили.
Ну, на тритікали, да, там вже добираємося вже до листка, як в кукурузу, да?
<laughs>
<laughs> На три пальця. Ну, тобто, да, це, це, це ж, це ж теж, це ж, е, флаговий лист, це, значить, лист, завдяки якому формується сімдесят відсотків врожаю е, пшениці.
Да, це потужна пшениця. Угу. Фунгіцидами тут скільки раз працювали?
Значить, тут працювали тричі фунгіцидами.
Тричі, да?
Тричі, да.
А чому тричі?
Працювали по колосу.
Превентивно чи була проблема?
Ні, це по технології передбачено. Т, Т один, Т два і Т три.
Угу. Тобто ви як запланували, то в будь-якому разі ви відпрацьовуєте.
Так, так. Ну, ми запланували, да. Ну, звісно, ми знаємо, що треба захистити від там, борошнистої роси, треба захистити від там, іржі, треба захистити колос від фузаріоза. Ну, звісно, ми не чекаємо, коли болячки ці прийдуть, бо якщо ми чекали, то ми ось, на жаль, можемо заїхати ще глянути, де вже яліта, вона вже готова, а в неї ще зелений засушений гербарій, як гербарій, сухий лист флаговий, зелений. Тобто вона, на жаль, із-за цієї спеки, що зараз склалася, вона вже засохла, підгоріла, можливо, трохи так сказати, що ще флаговий лист, навіть кольоровий колір свій не поміняв, він сухий залишився зеленим.
Угу. Тобто вона ще могла, ще, ще могла рости.
Да, вона ще, да, да, ну, скажімо так, ті умови, які склалися, ну, разом з тим, до цього часу довести флаговий лист зеленим, то це вже унікальна історія.
Да, май, майже середина липня вже. Самі бачите, ми порівняли декілька сортів. Це, звісно, це, звісно, дуже круто виглядає. Тож, тож, друзі, ще раз звертаю увагу на цей чудовий сорт пшениці. Кого цікавить насіння, пишіть в коментарях, телефонуйте, контакти а, будуть в описі до відео.
А, також залишайте свої коментарі, діліться а, вашими напрацюваннями, скільки цьогоріч у вас пшениця а, сипе, тому що знаю, в деяких регіонах а, більш вдало, в деяких взагалі а, проблемно по пшениці. От. Всього вам найкращого, залишайтесь з нами. На все добре.
На все добре.